Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про міжнародне жіноче свято 8 березня. Цей день вважається символом фемінізму та антисексизму. Тому ми вирішили поговорити про це з пересічними громадянами.
Так, звісно, святкую, вітаю, жінку свою вітаю, дівчаток вітаю.
Да. Мамочку поздравляю, бабушку поздравляю, сестру поздравляю.
Так, я святкую 8 березня, тому що це гарний привід привітати всіх своїх подруг і отримати подарунки самі від своїх рідних і друзів.
Положительно.
8 березня, ну це дуже-дуже наш файний такий праздник, це День матері, День сестри та жінок.
Відношуся до нього, ну, якось звик, в принципі, вже давно жінок вітати в це свято, тому приймаю його, в принципі, нормально.
Насправді воно мені подобається, воно таке світле і асоціюється в мене з весною, з тюльпанами, і що вже проходить зима і наступає якесь оновлення.
Ну, мені подобається це свято, тому що це такий гарний привід заохотити наших дівчат працювати, сказати їм, що вони дуже гарні і що вони найкращі.
Так, я згоден з вами, мені це здається, тому що я це вже давно побачив і замітив.
Ну, це вже як для кого. Для мене це насправді ще свято.
А многие праздники уже как маркетинговый ход. Это не только касается 8 марта, поэтому тут ничего странного я не вижу.
Насправді ні.
Нет. Нет.
Вибачаюся, але не пам'ятаю.
Я знаю, що воно з'явилося в Америці і все, і більше нічого не пам'ятаю.
Історію свята 8 березня я знаю, що це, по-моєму, якщо мені не зраджує пам'ять, це, по-моєму, день народження Клари Цеткін, ну, феміністки.
Удачи и веру в себя.
Щастя і натхнення.
Здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я.
Жінкам хочу побажати бути щасливими, коханими та самим кохати.
Розвиватися і, звичайно, краси, щоб вони були наснаги, такі гарні, щоб у них була душевна гармонія для всіх звершень.
Если честно, пусть поменьше пьют и меньше парятся о всяких таких неглобальных проблемах.